Доброго дня, діти! Сьогодні наша тема заняття «Готуємо смачну піцу». Ми сьогодні відправимося в іншу країну, яка зветься Італія. А давайте з вами вивчимо, як же буде доброго дня по-італійськи. Buongiorno! Повторюйте, будь ласка, за мною. Buongiorno! Тому доброго дня по-італійськи буде buongiorno. Тому запрошую вас у подорож.
Італія – це країна, що розташована на півдні Європи, оточена морями басейну Середземного моря. Кількість населення 60 мільйонів 588 тисяч, що у півтора рази більше за кількість населення в Україні. Загальна площа 301 тисяча квадратних кілометрів, що є у два рази меншою за площею України. Столиця Рим – це одне з найдавніших міст світу. Інші назви – Вічне місто та місто на семи пагорбах. Сьогодні Італія вважається однією з найбільш культурно та економічно розвинутих країн світу. Країна тривалий час є глобальним центром мистецтва, музики, літератури, філософії, науки й техніки, моди і здійснила значний вплив та сприяла різноманітним сферам. Як відображення свого культурного багатства, Італія є домом для найбільшої у світі кількості людських надбань – 55, і є п'ятою найбільш відвідуваною країною світу. На території країни знаходяться такі гори – Альпи на півночі та Апенніни. В континентальній Європі є всього декілька діючих вулканів. Три з них розташовані в півдні Італії – це Етна, Стромболі та Везувій. Також в Італії знаходиться багато річок. Найбільша італійська річка – річка По, яка протікає на півночі та впадає в Адріатичне море. Офіційною мовою є італійська. У кожному регіоні є свій діалект, і навіть буває таке, що мешканці сусідніх регіонів можуть не розуміти один одного. На території Італії розташовані дві карликові держави – це Сан-Марино та Ватикан. Ватикан – це найменша у світі незалежна держава. Число постійних жителів Ватикану становить приблизно 800 людей, 450 з яких носять духовний сан. У стародавньому Римі це місце вважалося святим і його територія не була заселена. Ватикан – це держава у державі, папська столиця і скарбниця класичного мистецтва. Подбавши про скромний дрес-код, тут можна зустрітися із релігійними розписами Мікеланджело, Рафаеля та Боттічеллі.
Знаходиться Венеція. Це місто вічних романтиків із власним неповторним колоритом. Його часто називають містом-музеєм, тут майже кожна будівля має свою історію. А ще це місто знаходиться на воді і популярне є саме завдяки своїм каналам. Найпопулярніший канал називається Гранд-канал. Це 4 кілометри неглибокого річища, яке пронизує Венецію і стало її візитівкою. Вода прямує звивистим шляхом, на якому трапляються найцікавіші будівлі міста. Перебратися з одного берега на інший можна чотирма мостами, найвідоміший з них – Золотий міст. Гості Венеції не відмовляють собі у прогулянці по Гранд-каналу на човні або річковому трамвайчику. Визначні пам'ятки Італії. Колізей – це амфітеатр у Римі, одне із семи чудес світу і справжнє чудо техніки. Напівзруйнований і спустошений, він досі вражає розмахом інженерної думки. Тільки подумайте, 2000 років тому Колізей наповнювали водою для проведення морських вистав. Сьогодні ця споруда у формі еліпсу з чотирма рядами арок і місцями для глядачів усередині. Римський Пантеон – це величний храм віком понад 2000 років. Мармурову розкіш його інтер'єру оживлює окулюс або небесне всевидяче око. Промінь світла, який проходить крізь отвір у вершині купола, послідовно рухається від однієї статуї до іншої услід за сонцем. Опівдні світло пронизує інтер'єр храму суцільним стовпом. Пізанська вежа більш відома, аніж собор, для якого вона слугує звичайною дзвіницею. Ґрунт змусив її нахилитися невдовзі після зведення. Так падаюча вежа стала знаменитою серед туристів. Завдяки вченим дзвіниця припинила своє падіння, але піднятися на неї – це ціла наука. 297 сходинок до трьохтонного дзвону слід долати за чіткою інструкцією і малими групами. Помпеї – це мертве місто, знищене лавою з вулкана Везувій. Після праці археологів тут розчищено вулиці, храми й театри, що припинили своє існування в один день. Вулканічний попіл зберіг мозаїки і розписи віком у 2000 років. Блакитна печера на острові Капрі. Це невеликий грот з фантастично синьою водою. Сюди можна потрапити крізь вузький прохід і тільки лежачи в човні. Ще один отвір у скелі пропускає тільки сонячне світло, під яким хвилі міняються синім, бірюзовим і рожевим сяйвом. Чінкве-Терре – це національний парк, який об'єднав 5 населених пунктів, через які прокладений живописний піший маршрут. Стрімкі скелі, на яких розташовувалося безліч різнокольорових будиночків виноградників, обрамляє блакитне море, пінні хвилі якого б'ються об кам'яні брили.
Давайте трішки зараз відпочинемо.
Гей, егей, аго, дорослі діти, доброго вам дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно, плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм і ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Зробимо бокам легку розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти, рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Уявім, що ми тонкі стеблинки. Вгору, вгору тягнемося навшпиньках. А тепер нас вітерець колише. Легко, легко, а тоді сильніше. Підіймаєм плечі праве, ліве. Те саме станцюємо грайливо. Далі коло тулубом покрутим. Вправо, вліво, руханка, це круто. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Ти і ти, ану признайтесь, діти, хто вміє ластівку робити, головою й крильцями махати, і при тому ще й танцювати. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Ну, ми сіли зручно на підлогу. Тягнем ліву руку, тягнем ногу. Тягнем Праву ногу й руку тягнем. Сядем по-турецьки, потім встанем. Встанем із підлоги помаленьку і потрусим ніжками легенько. І під сам кінець фізкульт хвилинки. Вдих і видих, час для відпочинку. Не зітхай, не охай, ох, якби. А щоранку руханку роби. Кожен день тренуйся знов і знову. Будеш завжди сильним і здоровим.
Дітки, а зараз попрацюємо в наших зошитах. Відкриваємо книгу дошкільника, частина 1, сторіночка 44. 44, тобто 4 і 4. Слухаємо уважненько завдання. Розгляньте сторінку, пригадай, що ми робили за темою порядок, значить дія, закон послідовності. Якщо потрібно, погортай свою книгу. Познач зеленою позначкою те, що тобі сподобалось, те, що тебе вийшло якнайкраще. А які завдання тобі не дуже сподобались, познач їх червоним хрестиком. Дітки, для цього завдання вам потрібний зелений і червоний олівець. І, будь ласка, надішліть фото у групу «Соняшник». Дітки, сьогодні ми з вами подорожували по країні Італії. Я думаю, що вам сподобалося. Ви були молодці. А давайте з вами вивчимо, як же буде до побачення по-італійськи. Arrivederci! Повторіть, будь ласка, ще раз. Arrivederci! Молодці! Тому я вам кажу сьогодні arrivederci. Дякую, до нових зустріч. До побачення!